Персональний склад виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради змінено. У зв'язку зі звільненням з посади Олександра Дерев'янка заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради призначено Миколу Саєвича. Відбулися зміни і в керівництві газети «Західний кур'єр». Головним редактором видання став Руслан Угринчук. Ці та інші рішення прийняли депутати на п'ятдесят п'ятій сесії Івано-Франківської міської ради.
Не без гострих суперечок депутати приймали рішення у сесійній залі. Миколі Саєвичу, перш ніж стати заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради, довелося відповісти на багато запитань, основні з яких – чи добровільно він зважився на такий крок і чи зможе за чотири місяці до місцевих виборів справді посприяти розвиткові міста.
Зважаючи на той стан, який сьогодні є в комунальній галузі, і на той стан підприємств, забезпеченість їх коштами, а також недофінансуванням з бюджетів, мною було прийнято, ще раз хочу сказати, щоб не було ніяких кривотолків, тобто я добровільно написав заяву про те, щоб дане питання було вирішено на сесію про моє призначення на посаду заступника міського голови.
Проте депутат Івано-Франківської міської ради Володимир Стасюк зауважив, що претендувати на таку посаду без конкретної програми розвитку неможливо. На цю тезу присутні в залі відреагували гучно. Мовляв, пан Микола спробує реалізувати обіцянки міського голови, якому за чотири роки цього зробити не вдалося.
Два роки я потратив на непотрібні дискусії, на те протистояння в міській раді, коли мені нав'язували кандидатів. І зрештою я погодився на деякі кандидатури тільки з тим, щоб розв'язати це протистояння і працювати, в тому числі над реалізацією моєї програми. І сьогодні ті люди деякі, які ви мені нав'язали, вони не виконують своїх обов'язків.
Не без емоційних коментарів слухали у залі й депутатські запити, оскільки міський голова Івано-Франківська не з усім сказаним погоджувався. До нього звернувся той же Володимир Стасюк, кажучи, що кошти, витрачені на купівлю чотирнадцяти автівок для швидкої медичної допомоги ще у травні дві тисячі восьмого року, були використані нераціонально.
Якщо би ми замовили Volkswagen Caravelle легкову і попросили, аби вони нам не дали в комплектацію вісім легкових оцих сидінь, то повірте мені, що наша Caravella, і не трясло би так хворих, була би дешевша, ніж ті Volkswagen, які ми отримали для швидкої допомоги.
Я обов'язково всі документи, всі документи представлю депутатам міської ради і засобам масової інформації, тому що спекулювати вже таким чином я просто не дозволю. І брудом поливати і сімейний бізнес, і родину вам, Володимир Васильович, я не дозволю.
Однак, попри всі гучні дискусії у сесійній залі, прийняти важливі для міста рішення депутатам таки вдалося.